З вами знову я Айсер. Як ви знаєте, вчора закінчився фінал чемпіонату по Brawl Stars. Або ж не вчора, я не знаю, коли дивитися це відео. Хтось із кіберспортсменів показав свій скіл, а хтось Тенсай, Джон Карлос на кіті або Джокер Косплей Джакс. До речі, я там всі нагороди забрав і рекомендую вам робити це, бо там є корисні для прокачки стардропи і класна косметика. А якщо ж у вас є час, то подивіться самі фінали. Справді цікаво. Я дивився останні три, тільки не повністю. І ми з деким в Діскорді паралельно до чемпіонату вболівали за команди і обговорювали матчі. Але відео не зовсім про це. Напевне, якщо натиснули на нього, то ви хочете попасти в якусь команду або створити власну. І це не дуже важко. Просто дотримуйтесь цих декількох простих кроків. Перше, щоб пройти так званий відбір, вам потрібно пройти один з тих челенджів, який називається Championship. Так, це буде важко, бо там потрібно виграти 15 разів і у вас є тільки 4 шанси на помилку. Я зміг зробити тільки 11 перемог з 15. То на останніх раундах будуть попадатися такі ж самі піки, як у вас. Дам ще одну пораду від себе: тренуйтеся грати з друзями. Так ви тільки підвищите свій скіл. Наприклад, я з друзями граю 2 проти 1, де я один проти їх двох, тому що це весело. Але так ви зможете і підвищувати скіл, не просто веселитись. Одного разу я виграв їх на тіку, коли вони двоє були за Мортісів. Далі, коли ви пройдете цей челендж, вам відкриється вкладка Кіберспорт. Зайдіть в ню, робіть те, що вам потрібно. Думаю, там розбиратися без мене. Далі поставте собі приставку в нік, наприклад, Zeta Dark. Zeta – це приставка з назвою команди, нік гравця. Приставка зміниться залежно від команди. Далі будуть різні тренування. Зараз розкажу найважливіше. Будуть турніри. Пройде, той разом із командою попаде на всесвітній фінал. Думаю, далі розбиратися без мене.